Вітаю! На часі Кременчуцькі новини. Керуючу компанію для індустріального парку поки що не визначено. Майбутні міліціянти завітали в гості до водного патруля. Та коли варто розпочинати статеве життя, дізнайтеся з нашого випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. У Кременчуці на вулиці Бутиріна тривають ремонтні роботи із заміни частини магістрального трубопроводу теплопостачання. Планувалося ремонт розпочати ще в минулому році, але саме зараз він в активній фазі. З перевіркою на місці проведення робіт побував заступник міського голови Сергій Ярош.
Жодної копійки із міського бюджету на часткове оновлення магістрального трубопроводу теплопостачання витрачено не буде. Фінансується цей ремонт у рамках інвестиційної програми ПАТ «Полтаваобленерго». Проводяться роботи силами Кременчуцької ТЕС за допомогою підрядних організацій. Чому вирішили оновити саме ділянку трубопроводу на вулиці Бутиріна? Тому що в результаті гідравлічних випробувань саме тут були виявлені пориви.
По результатам осмотра мы убедились в том, что работают подрядчики в полный, как бы, полный объем, осуществляется контроль со стороны Кременчугской ТЭЦ. Посмотрели качество трубы. Есть определенные были вопросы по, по изоляции, но мы увидели, что предпринимаются активные мероприятия по изоляции этой трубы после укладки, поэтому я думаю, что вопросов нет. В принципе, ситуация по результатам находится под контролем, и она такова, что закончится успешно, причем, я думаю, по заверению руководства Кременчугской ТЭЦ, до первого седьмого работы будут полностью завершены.
Тільки цією ділянкою магістрального трубопроводу ремонтники обіцяють не обмежуватися, адже у місті ще чимало роботи.
После этой работы у нас еще есть участки на улице Бутырина в сторону Шевченко. У нас есть участок еще от Сверхкосмоса до по шестьдесят лет октября в сторону Хуторка. Но я думаю, что при нормальном ситуации в стране, при нормальных как бы, вообще раскладах все будет выполнено вовремя.
Конкурс на визначення керуючої компанії індустріальним парком у Кременчуці завершився. Переможців не визначили. За таке рішення сьогодні на засіданні у міськвиконкомі конкурсний комітет проголосував одноголосно. Про новий конкурс, який буде оголошено вже згодом, детальніше далі.
Верховна Рада сімнадцятого червня має прийняти новий закон, який буде досконалішим за попередній, зокрема, змінить статус індустріальних парків в Україні, а також надасть преференції для керуючих компаній. Саме тому конкурс на визначення переможця вирішили завершити і провести новий після прийняття цього закону.
Є пропозиція така, що конкурс завершити без визначення переможця та рекомендувати міській раді оголосити новий конкурс після набуття чинності нової редакції закону з внесенням змін про індустріальний парк.
Представник Асоціації індустріальних парків України також був присутній і повідомив про зустріч з міністром економіки та фахівцями із різних регіонів, що на місцях займаються створенням таких парків.
Я хотел бы пригласить Руководителей города на эту встречу, она состоится в девять часов в Министерстве экономики в понедельник.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник в свою чергу запросив на подібний круглий стіл до Кременчука.
Мы э, приглашаем и организационно все это организуем, проведем. Я думаю, что это будет полезно, учитывая, что это пилотные проекты для Кременчуга и для Украины тоже. И родятся какие-то мысли, которые будут <clears throat> систематизированы и переданы в, в Комитет Верховной Рады для обобщения, для принятия уже, для усовершенствования закона.
Тож у Кременчуці буде оголошено новий конкурс на вибір керуючої компанії одразу після ухвалення законопроекту народними обранцями.
Майбутні міліціянти ознайомилися з роботою водної міліції. Щоліта учні колегіуму номер двадцять п'ять відвідують профільний пришкільний табір. Учні Малої міліцейської академії мають гарну нагоду спостерігати за діяльністю правоохоронних органів. Впродовж трьох днів діти мали гарну практику. Відвідали чергову частину, побували в кінологічному центрі, ознайомилися з експонатами музею міліції. Вчора підлітки стріляли зі справжньої зброї в міліцейському тирі, а сьогодні завітали з екскурсією до водного патруля. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
Сьогодні працівники водної міліції організували для двадцяти шести вихованців Малої міліцейської академії екскурсію по Дніпру. Діти подорожували не на звичайному човні, а самохідному понтоні. Капітан-конструктор Дмитро розповів, його плавзасіб зовсім не забруднює навколишнє середовище, бо працює на сонячних батареях, а в разі екстреного випадку запускається двигун на біопаливі. Під час екскурсії Дніпром діти дізналися від начальника водної міліції Олега Стешенка про історію творення цієї установи та про основні завдання, які стоять перед її працівниками.
Основним пріоритетом нашої роботи є боротьба з браконьєрством, тому що наші е, головні нерестовища нашого водойму налічують е, значить, дуже великий колосальний об'єм риби, а на цей колосальний об'єм риби дуже багато промислових е, видобувачів цієї риби. Тобто кожен рік збільшується промисловиків і риби зменшуються. Тому ми змушені боротися з браконьєрством.
Серед іншого, що дізналися діти, працівниками водної міліції проводиться боротьба із правопорушниками, які керують плавзасобами в стані алкогольного сп'яніння. За словами Олега Стешенка, за минулий рік затримали сімнадцять осіб, а з початку цього року затримали вже шість чоловік.
Санкція цієї статті, якщо ви трошечки обізнані у транспортних засобах там на, на, дорог, на автодорогах, то рівнозначна статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф від трьох з половиною тисячі гривень до семи з половиною тисячі гривень.
Як з'ясувалося під час екскурсії, більшість дітей ніколи не подорожувала водами Дніпра. Весь літній відпочинок підлітки проводять здебільшого лише на березі, тож їх радували зустрічні хвилі, які залишав після себе міліцейський катер. Викликав захоплення Крюківський міст, адже діти його теж вперше бачили так зблизька та ще й з води. Екскурсія виявилася для дітей дуже цікавою та насиченою на враження.
Мені дуже сподобалось, дуже гарно.
Все видно, і природу, і воду. <laughs> Ну, дуже гарно, мені дуже сподобалось.
Мені також сподобалось прекрасні краєвиди. Можливо, я створю картину на основі цих е, вражень.
Дуже сподобалося, гарно, особливо дуже гарна природа і все.
Працівник міліції нам розповідав, розповідав як, як з'явилася ця водна міліція і, як, і хто її зробив.
Я ніколи не їздила по Дніпру, і ці враження мені дуже сподобались. Я увидела первый раз снизу мост.
Сьогодні, да, побачив міст зблизька. Мені дуже сподобалось. Я буду ще приходити в табір, тому що тут круто.
На прохання підприємців міста влада Кременчука ініціювала проведення у міськвиконкомі семінару за участі представників податкової служби. Останні зміни у податковому законодавстві обурюють та лякають малий та середній бізнеси країни. Про зміни у податковому кодексі, які набувають чинності з першого липня, та реакцію на них кременчуцьких підприємців з нашого наступного матеріалу.
Про те, що з першого липня пиво набуває статусу алкогольного напою, що змушує продавців купувати ліцензію на його збут, ми вже розповідали. Найбільш питань у підприємців виникає навколо іншої новини, а точніше обов'язку платників єдиного податку фізичних осіб другої та третьої груп застосовувати касові апарати. Для перших з першого січня наступного року, для останніх з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого.
Існують дві умови, при яких платники єдиного податку як другої, так і третьої групи можуть не застосовувати касовий апарат. Це якщо здійснюється торгівля виключно на території ринку, або якщо здійснюється продаж товарів дрібнороздрібної торгівельної мережі через засоби пересувної мережі. Це коли немає конкретного приміщення і торгового залу. Тобто це виносні лотки, оці столи, які використовуються на ярмарках.
Згідно з наказом Державної фіскальної служби затверджено державний реєстр реєстраторів розрахункових операцій, які можна використовувати. До цього передбачені і касові апарати. Єдина умова, за якою не застосовується касовий апарат, це якщо розрахунки здійснюються у безготівковій формі. Зміни слушні в першу чергу для покупців, але ні в якому разі для підприємців, як вважають самі останні.
Такая просьба, давайте до Нового года отложим всем единоложникам третьей группы. Особенно трудно, мы еще эн дэ эсники. Нам мало эн дэ эса этого электронного, так нам еще теперь кассовые аппараты ввели. Я, например, вообще считаю, что я закрою его, перейду на систему, буду только, если будет какой-то крупный заказ, буду оплачивать, посылать, вот, пожалуйста, в банк по этого, и все, и закрою розницу. И буду ждать. Но, не, да, например, я аппарат не согласна покупать за такие деньги для того, чтобы мне потом его отменить.
Присутній на нараді член Ради підприємців при Кабміні України Андрій Огородніков порадив підприємцям дочекатися сімнадцятого числа. Закон, можливо, буде переглянутий конкретно в частині штрафних санкцій. На противагу готується і новий подання від депутата Верховної Ради Оксани Продан.
Малые предприниматели первой, второй, третьей группы – это малые предприниматели. Это почти, особенно первое, свободно занятое население. Поэтому не могут быть они миллионерами. двадцать миллионов, да вы извините, пожалуйста, предприниматель второй, третьей группы сейчас может миллион долларов обработать. Но это смех, но согласны со мной, такого быть не может. Поэтому на сегодня предложение следующее. Это предложение Оксаны Продан. Она умница в этом отношении. Она предложила три миллиона.
Щодо штрафів, вони величезні. Ігнорування ліцензії на пиво – двісті відсотків від вартості товару. Відсутність касового апарату – перша перевірка – одна гривня, третя – п'ятикратний розмір вартості проданого товару. Тож за результатами семінару було вирішено направити клопотання на підтримку нового закону Оксани Продан.
Вчора під Кременчуком горіли дніпровські плавні. Близько сімнадцятої години до редакції «Кременчуцьких новин» надійшло кілька телефонних дзвінків від кременчужан із різних районів міста з повідомленням про пожежу. Втім, ніхто не зміг точно вказати, де і що саме горить. Дехто вказував на те, що начебто горить Зелений острів, а відпочивальники з центрального пляжу запевняли – горять кременчуцькі плавні. Притому густий стовп диму було видно майже звідусіль. Сьогодні наші журналісти отримали роз'яснення від представників Де Ес Ен Ес.
дев'ятого червня орієнтовно о вісімнадцятій нуль нуль до диспетчерської ка це міста Кременчука надійшло повідомлення від громадян, що на протилежному березі річки Дніпро видно дим. На місце події направилися особовий склад Де Пе Ер Че шістнадцять, яких доправили на човні Кременчуцької водолазно-рятувальної станції. По прибуттю було видно, як горить суха рослинність на острові Зелений. Після чого рятувальники почали гасити пожежу, яка була локалізована, потім ліквідована на площі одного гектару. Шановні кременчужани, з настанням жаркої погоди зростає небезпека виникнення пожеж у лісах та лісових масивах. Біля дев'яноста відсотків пожеж у лісах виникають через необережність поводження з вогнем у лісах відпочиваючих.
Розпалюєш вогонь у лісі? Зупинись. Тут немає вогнегасників. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Для того, щоб зменшити кількість пожеж, Кременчуцьке міське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області нагадує мешканців та попереджає. Перед розпалом вогню необхідно його обкопати, не залишати вогнище без догляду. Після відпочинку необхідно залити вогонь водою. У будь-якому разі, якщо виникла пожежа, зателефонувати до служби порятунку сто один.
Лікарняна статистика стверджує, за останні роки в Україні значно помолодшав перший статевий досвід. Підлітки починають доросле життя у чотирнадцять років, а то й раніше. Необізнаність у темі тягне за собою цілі букети проблем – від ранньої вагітності до хронічних захворювань. Як вберегтися від помилок молодості, нашим кореспондентам розповіли фахівці.
В Украине в среднем девочки начинают первые половые свои контакты в пятнадцать лет, мальчики украинские начинают в четырнадцать с половиной лет. А в шестнадцать лет, получается, в пятнадцать лет у нас очень сейчас много беременностей, беременности, которые прерываются, беременности, которые люди вынашивают. Но возрастная категория подростков с четырнадцати до семнадцати – это не лучший вариант все равно ни аборта в это время, ни вынашивания беременности, потому что организм не половозрелый еще в этом возрасте.
Необізнаність у питаннях контрацепції і, як наслідок, рання вагітність, аборти і захворювання. Лікарі зазначають, сучасна молодь не має контакту з батьками, які б вчасно пояснили, що і до чого. Ще один фактор – радянський менталітет дорослого покоління, яке за звичкою не обговорює інтимні теми із підлітками. В Європі та Америці культура статевих відносин є в освітній програмі. Українські ж підлітки соромляться обговорювати статеве життя з дорослими. Тож медики наголошують, дізнатися про інтимне можна у лікаря-гінеколога. Лікарська таємниця – запорука нерозголошення.
Никого, никто нигде не рассказывает, не печатает письма, не шлет телеграммы. То есть пришел к доктору, рассказал свою проблему, даже просто без осмотра побеседовали, рассказали. Есть единичные случаи девочек, которые приходят лет в пятнадцать только о том, ну, я бы хотела вот начать половую жизнь, но это такие единичные случаи, что надо при этом делать? То есть и тут получают они свободно любую консультацию, то есть абсолютно это э, секретная информация, ни медсестра, ни доктор никуда не пойдет на радио, телевидение, не будет э, фотографировать и рассказывать, что здесь происходит.
Підлітки, що живуть статевим життям, мають дбати про його безпечність, адже це персональна відповідальність не лише за своє здоров'я, а й майбутнього покоління.
У нас очень увеличивается промежуток между началом половой жизни, количеством половых партнеров за этот период и тем моментом, когда девочка рожает. То есть получается, что где-то если это с пятнадцати, ну минимум до двадцати пяти, это десять лет человек живет половой жизнью, минимум партнеров три происходит за это все время. Кто там одевает презервативы, не одевают они это все, предохраняются. Каждый половой партнер несет какую-то информацию инфекционную. И очень, вы же сами знаете, какая стоит ситуация сейчас у нас с инфекциями, с рождением, с невынашиванием, с потом непонятно, как мы рожаем, кого мы рожаем, и дети поступают на второй этап и здесь лечатся после родов.
Захищатися лікарі радять так.
У подростков, у девочек это четырнадцати-шестнадцати лет, в принципе, все равно остается как номер один, это презерватив. И как во всем мире люди как бы здравые в Европе это делают, плюс контрацептивы оральные.
То есть таблетки они пьют, они предохраняются от беременности, презервативы они предохраняются от инфекций.
Футболісти команди «Кремінь Ю п'ятнадцять» зазнали першої поразки у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги. Підопічні Антона Диндікова поступилися на власному полі у першому поєдинку двохматчевого протистояння Вишгородській «Чайці» з рахунком один два. Але нічого ще не втрачено, вдалий виступ на виїзді домашню поразку цілком компенсує, вважає тренер юних кременчужан.
Кремінь Ю п'ятнадцять виступав у другій групі першості України серед дитячо-юнацьких команд першої ліги. Вихованці Антона Диндікова грали дуже переконливо. Вони посіли перше місце у групі і під час цього етапу змагань лише одну зустріч звели у нічию, а всі інші виграли. Причому перемоги здобували переважно з розгромним рахунком. Забивали у ворота суперників і по сім, і по десять, і навіть по дванадцять м'ячів.
Главная задача на сезон у нас была — это выход в высшую лигу, чтобы на следующий год мы уже играли не в первой лиге, а в высшей лиге. Но это существенная разница, поэтому мы с этой задачей справились успешно. Ну а сейчас мы, как победители своей группы, разыгрывается чемпион первой лиги. Мы участвуем в двух стыковых играх с командой «Чайкой» Вышгород. Победитель этой игры, то есть восемь зон всего, э, побе- и одна четвертая идет, и четыре победителя потом в Киеве разыгрывают победителя первой лиги.
А ось першу стикову гру наші хлопці програли. Мали нагоди вже на початку двобою вирішити всі питання на свою користь. Натомість пропустили два абсолютно необов'язкових і нелогічних м'ячі. І добре, що у перерві Антон Диндіков зумів своїх підопічних хоча б трохи розрадити. Один гол кременчужани забили.
Ребята сыграли далеко не свой лучший матч. М, Почему? Ну, будем смотреть, разбирать эту игру. Э, До пятнадцатой минуты у нас было два стопроцентных момента, мы не забили, забили бы и по-другому игра сложилась, а так пропустили два гола, нелепых, две ошибки и вратаря, и защитников, ну, сами себе наварили.
Матч-відповідь відбудеться вже найближчої суботи у Вишгороді. Налаштовані наші земляки дати суперникам справжній бій і довести, що домашня поразка – це лише неочікувана прикрість.
Будем стараться, на выезде у нас есть ответная игра, поэтому сыграно только первый тайм сыгран, так что будем все силы прилагать. М, В субботу мы играем ответную игру, поэтому команда нам по зубам, по силам, мы с ними уже встречались, играли на турнирах, мы их побеждали. Ну, посмотрим, разберемся, сделаем выводы и постараемся пройти финал.
Завершимо наш випуск інформацією від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці погода буде перемінно ясною, істотних опадів не передбачається. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень близько двадцяти шести. На цьому прощаємося. Крокуйте по життю із посмішкою. До зустрічі на телеканалі Лтава. Щасти!